Понеділок, 4 вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Сьогодні у Хмельницькому попрощалися із героєм Юрієм Годущаном. Чоловік народився та виріс в обласному центрі. Ще з дитинства мріяв бути офіцером. Після закінчення школи вступив до Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. З початком повномасштабної війни капітан Юрій Годущан став на захист України. Під час виконання бойового завдання 25 грудня 2022 року неподалік Бахмута Донецької області чоловік загинув. Поховали героя на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове.
Чуйний, добрий, душа компанії. Всі найкращі качества, які є в людині, були в ньому.
Я його знаю зі сторони найсвітлішої, світла, позитивна людина. В перші дні війни він відразу вирішив, що піде допомагати. Спершу був в теробороні, потім його відправили вже на передову. Я не уявляю, як це рідним пережити. Це душа компанії. Ще пошукати таких людей. Дай Боже кожному бути такому. Слава герою, навіки слава. Я його ніколи не забуду.
Матуся Галина Олександрівна Годущан шукала його 8 місяців, зверталася в різні служби, і кругом було таке байдуже мовчання. Аж доки через півроку зробили ДНК з донечки Златочки, і ДНК співпало 99,9. Він наш сусід був, він прекрасний, вихований, розумний, культурний. Він закінчив нашу академію прикордонних військ України. Він закінчив МАУП, він юрист був, але війна все перекреслила. Царство йому небесне, вічна пам'ять.
Курсанти прикордонної академії склали присягу на вірність українському народові. Днями на плацу Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького зібралися першокурсники, аби розпочати новий етап свого життя. Окрім випускників шкіл, до навчального закладу цього року вступили і випускники військових ліцеїв, військовослужбовці за контрактом та учасники бойових дій.
Я щиро бажаю, аби ваш випуск і вручення вам погонів молодших лейтенантів ми могли відзначити зовсім за інших умов. У нас на Майдані Незалежності за участі тисяч і тисяч хмельничан, але вже при мирному, українському і, найголовніше, переможному небі. І щиро бажаю, аби ви після того, як отримуєте звання молодших лейтенантів, повернулись працювати і служити на кордонах України 1991 року.
Православна церква України офіційно перейшла на новоюліанський календар. Це означає, що більшість церковних свят тепер відзначатимуть на 13 днів раніше. До прикладу, якщо за григоріанським календарем Покрову Пресвятої Богородиці святкували 14 жовтня, то тепер 1-го. Без змін залишаються лише дати рухомих свят, тобто Великдень і залежні від нього.
Церква Христова – це є той живий організм, який не зупинився в своєму розвитку в першому тисячолітті чи, скажімо, в перших три віка християнства, виникнення, зародження християнства. А це є живий організм, який постійно розвивається і вдосконалюється. Усі свята, які вираховуються за сонячним календарем, вони будуть святкуватися на 2 тижні раніше. Це є Різдво Христове, це Різдво Божої Матері, введення в храм Божої Матері, воздвиження чесного і животворчого Хреста Господнього, Водохреща, Стрітення. У новоюліанському календарі залишається без змін святкування Дня Святої Пасхи. Тому що Пасха Христова, вона вираховується за особливою формулою. Якщо сказати простими словами і більш доступно, то Пасха не може святкуватися раніше 4 квітня і пізніше 8 травня. Тому що згідно постанов Першого Вселенського собору ми не можемо святкувати Пасху раніше першого весняного повного місяця після весняного рівнодення.
У Хмельницькому на Південному Бузі відбулася вітрильна регата. Вона об'єднала 13 учасників. Вони змагалися на трьох катамаранах, двох тримаранах та на одній парусній яхті. Організували регату представники громадської організації «Вітрила Поділля». Вони мріють, аби вітрильництво у Хмельницькому ставало все більш популярним, а тому містян запрошують долучатися до вітрильної школи.
Христофору Пругеру за 80, та він донині займається вітрильним спортом. Чоловік – найстарший учасник вітрильної регати, яка цими вихідними відбулась у Хмельницькому.
Я сумчанин, я виріс на воді. Суми – це таке місто, Там усі на річці були. І весь час я зранку до вечора був на воді. Ну, а потім так вийшло, що потроху. Спочатку на байдарки, потім на парусній байдарки по морям, а потім уже на яхти пересів.
У команді Христофора Пругера Сергій Склепус. Чоловік народився та виріс на узбережжі Азовського моря у Бердянську і вже 30 років ходить під вітрилами.
Почав ще на морі в місті Бердянськ, потім в Харкові. Кожного року ми відпочивали на морі, на яхті, ходили в Маріуполь, ну, колись в Крим. Особливо, якщо на морі, то відчуваєш якусь свободу.
Регату на Південному Бузі влаштували учасники громадської організації «Вітрила Поділля». Змагання відбулись за участі трьох катамаранів, двох тримаранів та однієї парусної яхти.
Обхід буйков по треугольнику. На швидкість, хто швидше обійде три буйка.
Серед учасників регати – капітан та матроси тримарану «Лелека». Нині їх троє, четвертий член екіпажу перебуває на фронті.
Займаємося активним таким видом спорту. Ми щороку то на ялах, потім придбали тримаран. Сподіваємося, що будуть молоді прихильники вітрила, будуть навчатися і буде цей рух вітрильницький в Хмельницькому розвиватися. Це красиво, це корисно, це створює певний правильний імідж місту нашому рідному.
Колись ходили на ялах, ходили тут на Південному Бузі. Потім ми ходили по Дністру. 2-3 роки назад ми ходили вон з колегами, от вони там стоять, ходили на море, ходили. Душа моя постійно мене туди тягнула.
Зовсім випадково мене запросили в цю команду. Свій час працював, не було часу, зараз трошки появилося. Це здорово.
Організатори регати мріють, аби вітрильництво у Хмельницькому ставало все більш популярним. Тому вони закликають містян долучатись до вітрильної школи.
Яхтсмен може бути від 6 років і закінчує 84. У нас на станції прокату катамарані «Аврора» відкрито вітрильну школу, куди ми запрошуємо всіх бажаючих навчитися ходити під вітрилами і відпочивати правильно і з користю для здоров'я. Любов до здорового способу життя, а навички прикладуться. Навчимо.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
Благодійний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» відбувся у Хмельницькому. До нього долучилися близько 400 учасників, які подолали дистанцію у понад 1,5 кілометри. Хмельничани присвятили забіг своїм рідним, товаришам, колегам та знайомим.
Я біжу за героя Роман Волошин. Особисто не знайомий, але це людина, яка загинула ще на самому початку війни в 2014 році. Людина, яка віддала своє життя за Україну ще коли це все починалося.
Цвітун Дмитро. Це племінник моєї куми, моєї близької подруги. Це її племінник, який загинув 26 лютого на бойовому завданні. Зразу за 2 дні, як почалась війна, розпочалась. Він тут є на Алеї Слави, молодий хлопець, йому на той час, якщо я не помиляюсь, було 18 років. Ми ходили по кафе на солодощі, і він для мене був дитиною.
Забіг ми проводимо до Дня героїв, дня, коли найбільша кількість наших хлопців-героїв загинула під Іловайськом. Ми вирішили провести саме її тут, біля кінотеатра Шевченка, тому що на вулиці Проскурівській стоять куби з нашими загиблими героями, тому так в пам'ять за них от сьогодні такий пробіг. Хтось біжить за загиблого батька, хтось біжить за загиблого друга. Ми вчимося шанувати Збройні сили, ми вчимося шанувати тих людей, хто нас захищає, і завдячуючи кому ми тут відносно мирно живемо.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!